Вітаю вас, шановне панство, двадцять дев'яте квітня. І я вас вітаю на своєму каналі Валерія Божка. І сьогодні я вам хочу трохи розповісти про таку історію, про фунгіциди, подкормки і тому подобне наразі. Да? Всі ще щось пишуть, дзвонять, питають, що з пшеницею, що їй дати, чим її накормити. І не тільки пшеницю на самом деле, і горохи, і ріпаки. Всі хочуть чимось допомогти а, нашим культурам. Але є такий один нюанс, що нема вологи. І, а перше наше правило агронома — це не зашкодить, да, рослині. Тому я всім кажу, щоб нічого не робили, нікуди не заходили. Е, ніякі подкормки, а особливо не фунгіциди, бо фунгіциди можуть у вас зараз працювати як е, десиканти. От у нас тут пшеничка, да, от така от. Тут не було ні одного фунгіциду, ніде нічого не було. Оце у нас, значить, від морозів, да? Це вона потрапила під мороз. А оце у нас восковий нальот. І от його не треба знімати нічим, нічого зараз сюди вносити не треба. Це восковий нальот захищає рослинку від жари, від морозів, від е- надмірного випаровування вологи, якої і так нема. От дивіться, зараз не можу навіть вирвати. Коріння таке потужне, що з сухої землі не можу вирвати. Бачите, нема вологи, геть. Геть нема вологи. Але коріння дуже сильно удержує. От ми вирвали там рослинку, де два мільйона було. І от вирвали рослинку, де один і три мільйона. Воно тут навіть видно от по цьому, по кольору. Отут от у нас з правої сторони два мільйона, а тут з лівої один і три мільйона. Ось у нас, значить, рослинка, та, що потовше. Це у нас один і три мільйони. От уже прапорцевий листок. Хто там каже, що це там формується тільки третє колінце, дивіться. От у нас одне колінце, друге, третє, а от уже четверте формується. От тут уже колос. Зараз розберу, покажу. А оце вже прапорцевий листочок. Так, от я розібрав, значить, такі от у нас колоски от виходять там по дев'ять рядів. Такі файні колоски. А от ми рахуємо, да? Дивіться, у нас раз міждовузля, два міждовузля, три міждовузля. І от уже колос пішов вверх. А от останній лист. От я спеціально розібрав його, от він вийшов у нас. Це прапорцевий листок, більше листків тут в пазухі немає. Тому це останній листочок прапорцевий.
А отакий от колос. Такий. Прапорцевий листочок нам е, головне захистити від хвороб, від шкідників, від втрати, тому що це сорок відсотків нашого врожаю. Е, і хто ще не встиг е, захиститись від бур'янів, да, ви там маєте змогу останню це встигнути, тому що прапорцевий листок вийшов. До виходу колосу, я так розумію, небагато залишилось. Температури великі, вологи немає, рослина перепригує з фази в фазу, вона спішить дати а, якийсь врожай, ну тобто потомство, да, своє. Тому не зволікайте, але і не перестарайтесь. Тобто, якщо є нагальна потреба, ви це робите. Якщо цієї потреби немає, то не треба цього робити. Всім бажаю гарних врожаїв, па-па.